Ну, подивіться, дивилась ваші, у вас по ТТГ передозування гормонів. По ТТГ, тобто, якби вам велика доза вашого тироксину, еутироксу, велика дозу Т4. Якщо ви не знаєте, ви приймаєте тироксин чи еутирокс, в складі активний компонент левотироксин, це ви приймаєте Т4 вільний, синтетичний Т4 вільний. На вашу вагу 60 кг, якраз ця доза ваша 100, але чомусь вам її багато. Не знаю чому вам її багато. Або у вас культя, можливо, є, можливо, вам культю залишили. Дивіться, Т4 у вас, якби хто на монотерапії, то хороший Т4. Але Т3 у вас сильне передозування Т3. У вас усилена конверсія. Рахунок чого така конверсія? Якби ви були на комбітерапії, я б зрозуміла. На моно не знаю, тому я запитала, чи ніякі ліки не приймаєте. І щоб я вам порадила зменшувати дозу тироксину, еутироксу, там, що там приймаєте, зменшувати дозування. Тоді ваш Т4 прийде або сюди, або сюди, і зменшиться ваш Т3. Ось, рада, що <laughs> все ж таки, да, і я була права, що і культя є по аналізам. Побачила таке, що дуже високий ТТГ, ой, Т3, що щось тут не те. Тому, бачите, підтвердилось. Що можу сказати по теперішнім вашим аналізам? Т4 ваш внизу самому референсу. При нормі від 0,61 ви єлі потрапили в референс. Т3 конверсія є ваша, Т103 є. Тому потрібно збільшувати дозу Т4, тироксину, там, еутироксу, що ви приймаєте, потрібно дозу збільшити. Але ж ви знову дозу збільшите і Т3 туди теж піде сюди. Ну, буде якраз нормально, якщо сюди піднімете Т4, то Т3 буде десь ваш, можливо, тут.